Черговий масований удар Росії. Ворог атакував дронами та ракетами. У Києві понад десятеро постраждалих, частина столиці не має світла. Під ударами опинились і Дніпро, Запоріжжя, Полтавщина та Київщина. У Запоріжжі внаслідок російського терору загинув семирічний хлопчик. Всі подробиці атаки загарбників далі. Підпишіться на канал "Сейчас" і до справи. У ніч проти 10 жовтня ворог знову атакував Україну. Однією із цілей стала столиця. По Києву росіяни запустили дрони та ракети. Про наслідки терору розповів мер міста Віталій Кличко. У Києві внаслідок ударів по критичній інфраструктурі перебої зі світлом. Лівий берег столиці без електроенергії. Є й проблеми з водопостачанням, повідомив він. Унаслідок атаки ворога постраждали 12 людей, серед них 8 госпіталізовано, ще 4 допомогу надали амбулаторно. За даними Віталія Кличка, у Печерському районі уламки ворожого дрона влучили в житловий багатоповерховий будинок. Вогонь охопив квартири на кількох поверхах. Пожежу вдалося ліквідувати. У Голосіївському пошкоджено фасад і вікна 10-поверхівки. Палали кілька автомобілів. У Деснянському попередньо уламки збитої ракети впали біля поліклініки. У Подільському уламки впали на відкритій території. Водночас місцеві пабліки писали, що ворожі дрони «Камікадзе» «Шахед» атакували київську теплоелектроцентраль номер 6. Тим часом компанія ДТЕК повідомила, що частина української столиці після терору окупантів залишилась без світла. Однак ведуться роботи над відновленням живлення. Згодом там розповіли, що на Київщині введені екстрені графіки, а у Києві є відключення світла через локальну аварію в мережі. Водночас міністр енергетики Світлана Гринчук розповіла, що Росія завдавала масованого удару саме по енергетичній інфраструктурі України. Щойно дозволять безпекові умови, енергетики розпочнуть уточнення наслідків атаки та відновлювальні роботи, заявила вона. Через обстріл ворога у Київській міській державній адміністрації повідомили про тимчасові обмеження у русі потягів метрополітену. На ділянці від станції Славутич до Червоного Хутора рух призупинено через складну енергетичну ситуацію. Нічна атака загарбників торкнулася не лише столиці. Під вогнем опинилися Дніпропетровська, Запорізька, Полтавська, Сумська та Київська області. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив: агресор масовано атакував область безпілотниками та ракетами. Вибухи лунали у Дніпрі, Кам'янському, на Криворіжжі. Під ударом була енергетична інфраструктура. Виникли пожежі, наслідки ще уточнюються. Постраждав 66-річний чоловік, його госпіталізовано. У Синельниківському районі горів комбайн, вантажівка та господарська споруда. Росія вдарила і по Запорізькій області. Голова обласної адміністрації Іван Федоров зазначив, що атака по місту Запоріжжя розпочалась близько першої ночі. Ворог бив дронами, керованими авіабомбами та крилатими ракетами.
Загинув семирічний хлопчик. Ще четверо людей поранені. Серед них і батьки загиблого хлопчика. Пошкоджено велику кількість житлової інфраструктури – 12 багатоповерхівок та 8 будинків приватного сектору. Через обстріли виникли складнощі з постачанням газу. Також частково обмежено рух через Дніпрогес. Під ударом противника була і Полтавщина. За даними ОВА, у Кременчуцькому районі зафіксовано прямі влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Без електрики залишилися понад 16 тисяч побутових абонентів. Також пошкоджено приватні будинки. Натомість на Київщині, за інформацією обласної адміністрації, знеструмлено близько 28 тисяч родин у Броварському та Бориспільському районах. А на Сумщині, за вказівкою «Укренерго», запроваджено графіки аварійних відключень електроенергії для 10 черг споживачів. Причина – наслідки російської атаки на енергетику. Друзі, як минула ваша доба? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
За останні дні Росія знищила 60% газовидобутку України ударами по Харківщині та Полтавщині. Сьогодні так само маємо заяву мера Івано-Франківська Марцинківа, який говорить про те, що висока ймовірність того, що газ виключатимуть цілим регіонам навіть на заході України. В мене до вас таке питання. Як довго ворог, от власне, до того, що маємо зараз, до результатів його таких терористичних ударів, міг готуватися?
Проблема можливих ударів по нашій енергетичній структурі існувала з самого першого дня цієї повномасштабної війни. І ми восени 22-го року отримали достатньо жорсткі такі ляпаси з боку російської влади, з боку російської армії по певним об'єктам. За певним напрямком було здійснено нарощування зусиль по закриттю, в інженерному розумінні, закриттю в інженерному захисті певних споруд енергетичних систем. Але що стосується газонафтодобування, то на це не було звернуто увагу. А з урахуванням того, що воно у нас достатньо часто знаходиться в приватних руках, а не державному користуванні, ті пани, які сосуть і заробляють шалені прибутки на надрах, які належать народу України, вирішили зекономити, сподіваючись, що все за них зробить українська армія. Вони ж правильно там або неправильно платять податки, і питання неправильно платять податки – це питання до наших правоохоронних органів. І дивіться, практично за четвертий рік, ну відкинемо 22-й рік, коли там ми Не до всіх зразу дійшло, а в 23-му році рапортували, що там вже все добре зроблено, а виявляється, що не все добре зроблено, а гроші на це виділялись достатньо великі. І ми розуміємо, ми бачимо черговий приклад можливого потужного розпилу грошей на захист критичної інфраструктури держави. І наразі ми стоїмо перед фактом, що, можливо, у нас ця зима буде достатньо жорстокою для української спільноти, яка в своїй більшості платить податки і вірить в те, що податки йдуть за призначенням. Тому багато питань, а що саме так сталося, і не треба обвинувачувати у всьому росіян, що саме вони готувалися так. Хто заважав готуватися нам, аби не допустити таких речей. Тому я думаю, що у українського народу питань в цю зиму з'явиться до влади значно більше. Ми вас обрали, ми платимо податки, а ви нічого не робите.
Але якщо, дивіться, ми ще розглянемо військову складову, а саме от застосування росіянами своїх дронів-розвідників. Досить часто, буквально от кілька днів тому, з'являлася інформація про те, що значить, російський дрон-розвідник над Трипільською ТЕС зараз ну, щось там літає. І ну, ця з'являлася інформація в наших пабліках. Якщо подивитися на коментарі від там звичайних дописувачів, вони питають, а чому їх не збивають? І досить часто можна знайти пояснення, що з цими дронами-розвідниками все дуже складно, їх дуже складно збити, але вони фільмують вкрай важливу інформацію. Ну і потім маємо наслідки ось таких, ну, те, про що, зокрема, пише Bloomberg.
Знаєте, мені достатньо цікаво, що пише там Bloomberg. Ну, по-перше, Трипільська ТЕЦ до газодобування ніякого відношення не має, це перше.
Ні, я маю на увазі про те, що удари наносить ворог потім влучні і прицільні.
Об'єкти, про які ви говорите, є стаціонарними і вони не потребують до розвідки з точки зору, вони нікуди не діваються. Вони давно знаходяться на місцевості, ці координати знають росіяни ще з старих-старих часів. Це ще будувалося в своїй більшості за часів Радянського Союзу, тому ці всі координати відомі. І списувати, що це там розвідку провели дрони, ну і далі. Від того, що вони провели розвідку чи не провели, від того фортифікаційні споруди навколо той самої Трипільської ТЕЦ покращились, що стосується захисту від можливих ударів дронів? Ні. Тому, знаєте, давайте не будемо шукати і все знов-таки звалювати на російські дрони, на російських розвідників, коли ми самі в певних моментах не допрацьовуємо. Це перше. Друге, ніхто не заважає активно піднімати питання по покращенню захисту, використовуючи інші підходи. Ну, якщо ви бачите, що, ну, візьмемо ширше, то саме українська залізниця, яка має чудові прибутки, яка має чудові прибутки і за цей час, скільки вже не йде повномасштабна війна, абсолютно палець об палець не вдарила, щоб наростити свої спроможності по укриттю
Угу. Зараз потерпає сильно.
тяглового складу, я маю на увазі електровози, тепловози, які є основою життєздатності цієї залізниці. Є, наприклад, укриття типу Рапан-15, яке виробляється в Україні, яке б достатньо ефективно могло захищати ті ж самі тепловози в різних місцях. Це збірна конструкція, яку можна встановлювати будь-де, включаючи на станціях завантаження-розвантаження. Чому Укрзалізниця про це нічого не думала і цим не займалася? Можна було б достатньо багато зробити. Я вже не кажу, що в промисловому виробництві у нас є генератори диму, які можна розставляти в будь-яких місцях і автоматично при необхідності включати, і вони б закривали димом ту станцію, що значно б зменшувало для ворога, в тому числі і спроможності по веденню розвідки, в тому числі і по нанесенню ударів. Я розповідаю прості речі, які лежать на поверхні. Люди, які в той самій Укрзалізниці сидять, отримують мільйони. Вони мільйони гривень отримують, а ефективності від них нуль. Задаю питання, за який хрен ми тримаємо їх там, коли вони прості речі під час війни досі не зробили?
Ці прості речі, про які ви говорите, от, до речі, нещодавно на це звертав увагу військовослужбовець із позивним «Флеш», зв'язківець. Він говорить про те, що залізницю цю ворог фактично може знищити, якщо зараз не будуть ухвалені термінові рішення. Він якраз і звертав увагу на те, що ворог полює якраз за локомотивами, і локомотиви мають дуже швидко заїхати в укриття і ховатися там. Тож на це потрібна термінова реакція. Цьому має передувати якийсь комплекс заходів і навчань? Чи ці вже алгоритми є, їх просто зараз має впроваджувати та ж залізниця?
Які навчання? Ніяких навчань не потреба. Якщо ви хочете вижити, ви ж біжите до укриття, так само і техніка, яка потребує захисту, мусить доїхати до укриття.
Ну, звичайно.
Укриття, про які я говорю, вони не коштують великі гроші і встановлюються буквально там протягом декількох годин. Але ефективність них достатньо висока. Тому затягувати процеси по виживанню – це значить приректи себе на смерть. Тому тут менше слів, більше дій. От побачимо, наскільки наша влада в черговий раз, сівши в калюжу, зможе зреагувати на цю загрозу.
Сьогодні, 9 жовтня, нашими інформаційними пабліками шириться заява голови Оболонської РДА Фесика, який розповідає про те, що в Києві будуються протирадіаційні укриття, і вже такі перші об'єкти з'явилися на Оболоні. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим, звичайно ж, у багатьох там і наших глядачів питання, так, якась провокація ядерна ворога, вона зберігається? Зокрема, зараз дуже багато повідомлень щодо того, що ворог може здійснити провокації на ЗАЕС.
Все можливо. Не тільки на ЗАЕС. Ворог абсолютно спокійно так само може нанести ракетні удари по атомним станціям, які розташовані на території України. Його ніщо не може зупинити з урахуванням повної пасивності і потентності, пробачте за таке слово, що стосується військових спроможностей блоку НАТО на даному відрізку часові. Тому хто і що може їх зупинити? Ніщо. Тому вони будуть і далі намагатися деблефувати, а в певних моментах від блефу перейти до справ.